Основним збудником COVID-19 є варіант вірусу Омікрон, а також його субваріанти – Німбус і Стратус, розповів медичний директор Центру інфекційних хвороб Михайло Полік. Про те, як відрізнити симптоми кожного з варіантів, каже.
Якщо ми говоримо за німбус, це значна біль у горлі. А якщо говоримо за стратус, то це більше не так біль виражена, як виражена охриплість голосу. Хриплий буде голос. Оце основні ознаки. А інші залишаються такі, як і були у омікрона, це в основному підвищення температури, загальна слабість, головна біль, може пропадати нюх і смак.
За словами виконувачки обов'язків генерального директора Закарпатського центру контролю та профілактики хвороб Вікторії Тимчик, з початку цього року в області зафіксували 317 випадків захворювання на COVID-19, із них жодної смерті.
Якщо ми говоримо про серпень місяць, то за перший тиждень серпня ми зареєстрували 8 випадків, а за третій тиждень серпня ми зареєстрували вже 89 випадків, тобто ми також фіксуємо в нашому регіоні такий значний приріст хворих з COVID-19. Якщо ми говоримо про статистику серпня, то це є 129 випадків в цілому.
Половина від інфікованих на коронавірус людей віком від 30 до 64 років, 21% – це люди 65 років і старші.
Достатньо однієї дози невакцинованій людині, щоб захистити себе від вірусу, від важкого перебігу вірусу. Але є групи ризику, це, по-перше, професійні, це лікарі, вчителі, військовослужбовці, інші особи, які контактують з великою кількістю людей, а також групи ризику за станом здоров'я, це особи з хронічними захворюваннями, супутньою патологією, з імунодефіцитами, то їм рекомендовано проводити такі бустерні ревакцинації кожні 6-12 місяців відповідно.
Запроваджувати карантин на Закарпатті поки не планують, розповіла Вікторія Тимчик.
Звичайно, ми будемо реагувати на ускладнення епідемічної ситуації. Це будуть такі певні локальні заходи, які будуть стосуватися тих чи інших закладів, де ми будемо бачити проблему, де відбувається найбільше поширення. Це можуть бути заклади освіти, коли розпочнеться новий навчальний рік, це можуть бути заклади охорони здоров'я, можливо, якісь будуть заходи, котрі будуть стосуватися транспорту. Все буде залежати від того, як буде розвиватися і перебігати епідемічна ситуація, і ці заходи будуть називатися обмежувальні протиепідемічні.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.